Готую учнів до національного мультимедійного тесту з біології та хімії, консультую учасників олімпіад з біології всіх рівнів. Маю великий досвід роботи, вчитель року Київської області, керівник школи передового педагогічного досвіду, експерт підручників з біології, нагороджений педагогічним Оскаром дві тисячі двадцять п'ятого року. Мої учні були переможцями всеукраїнських олімпіад, конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН, турніру юних біологів. Контакти в першому закріпленому коментарі. Значить, увага на екран, з вами знову пан Степан. Так, вплив куріння та алкоголю на організм людини. Нам треба усвідомити з вами справжню причину куріння, вживання алкоголю та наркотиків і з'ясувати вплив цих шкідливих чинників на організм людини, на всі системи органів. Подивіться, це основні причини паління. З цих причин паління ви можете вибрати, хто починав палити, собі одну-дві, і це і буде та причина, з якої ви вперше затягнулися цигаркою. Це ствердження свого «я». А я там крутий, я незалежний. Так? Вплив реклами. Подивилися телебачення, там якийсь або спортсмен, навіть спортсмен, або артист якийсь з цигаркою, то й собі попробую. Так? Вплив друзів. Це одна із найчастіших причин. Тому що друзі збоку кажуть, а ти що, не такий самий, як ми, давай, давай, давай. Так. Вплив родини. Навіть в родині це авторитет батько, дід, вони курять і давай і я попробую. Так? Негаразди в родині. Скажуть, <clears throat> о, у тебе там непорядки, чи у мене непорядки, я закурю, мені стане легше. Так? Негаразди на роботі і в школі. Також може бути причиною того, що дитина чи підліток починає курити. Уявіть собі, що одна викурена цигарка – це п'ятнадцять хвилин життя вкорочує. Так? п'ятнадцять хвилин – це, це якщо людина могла б за ці п'ятнадцять хвилин, навіть за одні п'ятнадцять хвилин багато що зробити. Вона або для творчості, чи для, просто для життя могла б написати там ще вірш один, могла б, наприклад, музику доскладати, чи могла б картину домалювати. Отже, п'ятнадцять хвилин для творчості й буття, п'ятнадцять хвилин без пензлика рука, п'ятнадцять хвилин і рифми вже немає, п'ятнадцять хвилин і музика не та. п'ятнадцять хвилин, сказав би ще, кохаю, п'ятнадцять хвилин у смерті забираю. п'ятнадцять хвилин дарую вам життя.
Куріння впливає на легені. Ви знаєте і чули про бронхіт курця. Ви знаєте, що у одній з частих причин смерті курців це є рак легень. Ну і не тільки рак легень, а рак ще і губи. Подивіться, яке враження губи. Тому що в тютюновому димі є канцерогенні речовини, ті, які викликають рак. Наприклад, бензпірен, наприклад, сполуки радіоактивного літію, полонію, які викликають от саме такі наслідки. І в курців накопичуються канцерогенні смоли в їхніх, значить, легеневих шляхах. І якщо ви будете в музеї, музей тіла людини такий, я був в Києві, виставка приїжджала його, так, то там якраз показуються легені курця, в дійсності перерізані, вони чорні, забиті всі оцими от шкідливими речовинами. Так? І нікотин – це надзвичайно сильна отрута, це алкалоїд такий, який знаходиться в тютюні. Тютюн, ви знаєте, це така рослина, так? В тютюні знаходиться алкалоїд, який спричиняє дію на організм людини і викликає звикання. А також він є отрутою, яка впливає на всі органи, на органи травлення, на нервову систему, утруднює роботу серця, від сигарет жовтіють зуби, неприємно тхне з рота, пальці жовтіють. Подивіться, як серце курця. З якого боку воно? Справа. Справа, бачите, збільшене воно, ожиріння, ожиріння і міокард е, вражається. Вражаються всі судини. Ну і це тільки зуби так жовтіють. А так вражаються повністю всі органи. І серцево-судинна система, і легенева, і статева система вражається також. Так. Тому що, якщо дивіться, у е, жінки, яка е, хотіла завагітнити, у неї не виходило завагітнити, вона курила. Так. Але так сталася така радість, тест позитивний, і тут вона з радості закурила. А у курильщиків, у курців, може у дівчат розсмоктуватися плід на ранніх стадіях вагітності. На тиждень-два і раз уже все, того плода не стало, воно розсмокталося. Розуміло? Та навіть якщо і е, плід там є, у е, матері, яка палить, вона його е, ну, прирікає на постійне кисневе голодування, тому що до кисні, кисню нормально до плода не, не надходить, і в нього змінюється обмін речовин. Так. І дитина, дитина там в утробі матері вже сильно страждає, і плюс того, що навколоплідні води, вони теж містять оці сполуки тютюнового диму. Тому що дим, він дуже добре розчиняється навіть і в воді, не тільки в крові. Так? І вся ця речовина, всі ці отрути, отрут там до сорока, до чотирьох тисяч шкідливих речовин, з них чотириста найшкідливіші. Там і синильна кислота, там і солі, солі важких металів, там і знаходяться канцерогенні речовини. Все це впливає на організм матері і на організм взагалі, особливо на організм підлітка. Є такі випадки, що підлітки на ранніх етапах, коли починали курити, від великої дози вони потрапляли в реанімацію. А були такі випадки, що навіть і помирали. Так. Куріння – велика дурниця, бо змінює вираз обличчя. Куріння нікому не личить, куріння тільки всіх калічить. Хто палить, скоріш прокидайся, із диму мерщій забирайся. Страшний, страшний нікотинич, такий чорний дядько, нехай вам присниться. Куріння – велика дурниця. В телевізорі, в кіно скрізь цигарками фільмують. Олігархи то мудрують. Так народ вони зомбують. Гроші свої збережи для здоров'я, для краси, щось смачнесеньке купи. Олігарху бай скажи. Бай-бай, папа, куріння велика дурниця. Куріння велика дурниця. Ще раз. Куріння велика дурниця.
Дурниця.